Низьком забоїться розводить. Захворіє хоч легеньке тіло вічне буде спать. То, то дозволь тебе рідненька за усе поцілувати. Кажуть, що на світі сонце найясніше, та всміхнеться мама і стає тепліше. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, та хіба ж без мами є щасливі діти? Я до неї любо серцем пригорнуся, нехай сяє сонце, як моя матуся. Мами серце найдобріше, мама квітка навесні, мами очі найгарніші, добрі, лагідні, ясні. Матусю моя рідненька, ти схожа на квітку весни, пригорнуся до тебе близенько і стануть справжніми сни. Мами, сестри і бабусі, всіх вітаємо зі святом. І для вас сьогодні пісню заспіваємо завзято.
Для наших мам пісня «Мамо, мамочко, матусю».
Наші дівчатка теж мріють вирости, стати матусями, обрати собі професію, стати господинями, вигодувати своїх дітей і співати їм колискових пісень. Про те, якими матусями вони стануть, коли виростуть, зараз вони розкажуть.
Коли буду мамою, буду бізнес-леді, я діловий костюм вдягну, на роботу я піду, буду в банку працювати, гроші в банку рахувати. Коли буду мамою, буду я смачною. Всі ще сплять, а я на кухні тістечка готую, смажу курку до сніданку, нагодую Всіх я зранку, щоб уся моя родина була здорова і щаслива. Коли буду мамою, буду дуже доброю, буду діток цілувати, разом з ними міркувати. І про зорі, і про сонце, що заглядує в віконце. Разом будемо гуляти, весело пісні співати. Коли буду мамою, буду господинею. Найкращий то мій дім. Місця вистачить усім. Для дітей кімнат багато, не життя, а просто свято. Коли буду мамою, буду дуже модною, червоним губи намалюю, очі гарно нафарбую, сукню одягну вузьку, черевички кольорові, як побачать мене дітки, скажуть: мамо, ти є квітка.
Колискова місяць яснесенький.